Отже, є у нас старенький блок безперебійного живлення Mastec PowerMast 600 Offline. Як його можна використати, коли світло вимикають постійно? До нього в комплекті йдуть дроти для того, щоб підключати монітор, системний блок, але ми його будемо використовувати за іншим призначенням. Ставив безперебійний блок живлення на зарядку, але то все марно, не працює. Отже, акумулятор всередині вийшов з ладу. Треба міняти. Кришку відкручуємо, відкриваємо кришку обережно. І ось тут у нас батарея. Тут вона йде на 12 вольт. Знімаємо клему. Одну і другу. Червоне плюс, чорне мінус. І ось у нас є працююча батарея, ми її під'єднуємо, ось клеми. Мінус і плюс. І обережно на місце вона підходить. І у нас є така світлодіодна лампа на 220 вольт. Беремо ось такий фільтр Sven Special з перемикачем, і замість розетки у нього ось такий роз'єм. Під'єднуємо до будь-якого роз'єму, ну, наприклад, оцей верхній. І тепер ми вмикаємо, ось є кнопка живлення. Довго тримаємо. Горить індикатор, ну його погано зараз видно. І вмикаємо ось сюди в розетку. Бачите, є світло. І тепер вмикаємо настільну лампу. Вона, бачите, працює. Зараз під'єднаємо цю систему до роутера. Ось у нас зараз світла якраз нема. І ось підключаємо до безперебійного блока живлення. Вмикаємо блок живлення. Ось так, вмикаємо перемикач. Все, інтернет повинен працювати. Ну, буде пікати ось так от. І коли у вас світла немає, ви можете користуватись Wi-Fi, інтернетом. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, папа. О, а ось і світло вимкнули. Тепер безперебійник буде заряджатись.